Я вчитель, я товариш, я порадник, я просто людина. Усі ці я це є частинки безкінечного пазлу. Я особистість і педагог. Вітаю! Мене звати Куцан Тетяна Ярославівна. Працюю заступником директора з навчально-виховної роботи та вчителем початкових класів початкової школи номер вісім міста Івано-Франківська. З дитинства завжди пам'ятаю, мріяла стати вчителем, адже ця професія була для мене такою цікавою, захоплюючою, найтрепетнішою з усіх професій, які були мені відомі. Тому зараз я пишаюся, що я стала учителем. І саме зараз обрана мною професія надзвичайно важлива у військовий час. Osvita сьогодні інша, бо інші запити суспільства та ритм життя. Виховною роботою намагаюся формувати у дітей моральні цінності, патріотизм, любов до батьківщини, відповідальність, повагу до старших. Мої головні принципи – це інноваційний підхід, постійне самовдосконалення та прагнення зробити освіту цікавою та доступною для кожного учня. В своїй роботі активно використовую новітні методики навчання, цифрові технології та інтерактивні форми роботи, що допомагають розкрити потенціал кожної дитини. Я не просто передаю знання, я створюю середовище, у якому діти розвивають власні таланти, вчаться критично мислити та діяти в сучасному світі. Кожна дитина унікальна, тому прагну розкрити її потенціал, підтримуючи її інтереси та здібності. Особливу увагу приділяю індивідуальному підходу до кожного учня, намагаюся створити комфортну та доброзичливу атмосферу в класі. Окрему увагу приділяю дітям з особливими освітніми потребами, а також діткам із внутрішньо переміщених сімей. Вірю, що навчання має бути цікавим та захопливим. Живу своєю професією і щиро дякую своїм учням, що надихають мене на нові звершення.